З початком повномасштабного вторгнення в Україні заборонили і планові, і позапланові перевірки в усіх галузях. Однак у березні цього року Держпродспоживслужбу уповноважили здійснювати заходи контролю щодо якості комунальних послуг, якщо є скарги громадян.
Якщо, знову ж повторюю, споживачі в даних ситуаціях вбачають порушення їх прав, вони мають повне право сьогодні звернутися до головного управління Держпродспоживслужби з метою захисту.
У Держпродспоживслужбі кажуть, наразі звернень громадян менше, однак все ж є окремі випадки.
Порядок формування тарифів, він передбачає певні дати, коли встановлюються тарифи. На початок опалювального сезону і на закінчення календарного року це тарифи на водопостачання, водовідведення. Сьогодні вже підприємства починають змінювати розміри тарифів, відповідно надходять звернення. Перевірки зараз у нас вже розпочаті.
Для того, аби Держпродспоживслужба здійснила перевірку, споживачам потрібно принести в установу письмове звернення, у якому варто зазначити суть проблеми, хто надає послуги, а також додати платіжки.
В цілому сьогодні заходи здійснюються у сфері житлово-комунальних послуг. До житлових послуг сьогодні належить послуга у сфері управління багатоквартирними будинками, тобто послуги, які надають управителі або О С Б Б сформовані. З питань комунальних послуг це є послуга з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, але хочу зазначити, що на сьогоднішній день ціни в області на теплопостачання у нас не піднімаються, так як діє мораторій на рівні держави.
Згідно із законом про ціноутворення, різниця тарифів має бути економічно обґрунтована. Підприємство повинно надати усі підтверджуючі документи.
Єдиного тарифу немає, граничного і мінімального тарифу теж бути не можна, тобто кожне, кожне підприємство має свої ситуаційні обставини щодо формування. А відповідно орган місцевого самоврядування, величина встановлюється він на рівні сто відсотків чи на рівні з часткою відшкодування органу місцевого самоврядування, це ж йде виключно питання громади.
Зазначимо, що з першого червня в Україні зросли тарифи на електроенергію. Проте більше підвищень цін на світло для населення до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року не планується. Тарифи на газ залишаються незмінними. Вода у великих містах коштуватиме так само. Однак можуть бути підняття у невеликих населених пунктах. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.